Привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Нещодавно я робив огляд на паперові фільтри від компанії CAFEC. Там були фільтри для такої техніки, як Осмотік Флоу. Сьогодні хочу про це поговорити, що це, як воно працює, для чого воно взагалі необхідно і чому фільтри для нього якісь особливі. Тож сідай зручніше, натискай на дзвоник, вподобайку в кінці відео, додивись до кінця і не забудь залишити свій коментар. Також не забувай підписуватися на наш канал. Давай розберемо. Ми вже знаємо, що є такі фільтри від компанії CAFEC, котрі є екологічні, котрі зроблені з іншої технології, вони впливають на смак кави і на швидкість фільтрування кави під час її заварювання. Тепер же ж хочеться поговорити про фільтри, котрі підходять під певну техніку вливання води під час заварювання, котра називається Осмотік Флоу. Є декілька варіантів. Є ось такі Т дев'яносто і Т дев'яносто два. Medium обсмажка і Light обсмажка. Є ще в них Т вісімдесят вісім, це для темної обсмажки, але ну, на ринку України представлені лише під середню і під світлу, ну, що дуже очевидно для того, щоб, ну, тому що, тому що в Україні використовують або середню обсмажку, або світлу в розрізі specialty кави і в розрізі приготування її. В онлайн-крамницях, де можна придбати різні девайси і паперові фільтри, можна зустріти ще ось такі CAFEC для Осмотік Флоу під назвою Abaca Plus. Чим вони відрізняються від цих? Ну, по-перше, тут використовується технологія Abaca, котра робить їх більш екологічними. Чим вони відрізняються від ось таких? Тут вода швидше відфільтровується, що робить їх раз таки необхідними для приготування технікою Osmotic Flow. Це звичайний абак, котрий можна робити, ну, в котрих можна готувати і заварювати каву звичайним методом, ну тобто звичайною технологією та в декілька вливань, великими обсягами, щоб кава вся була занурена в воді під час фільтрації. В технології Osmotic Flow все трошки по-інакшому. Що ж це за технологія? Принцип заварювання технікою Osmotic Flow дуже простий. Перше – це вливання. Вливання буде десь близько шістдесяти мілілітрів води від центру. Для того, щоб повністю змочити каву, почався блум, почалось цвітіння, для того, щоб утворилась така кавова скоринка. Блум буде в нас десь близько тридцяти п'яти-сорока секунд, і після нього ми будемо невеличкими інтенсивними вливаннями, маленькими, десь близько по двадцять мілілітрів, вливати суто в центр е, нашої воронки. До того моменту, Поки кава не перестане дегазувати і поки наш купол не припинить дихати. Це коли ми будемо вливати воду, він буде трошки підійматися, і ось саме цей момент нам також треба контролювати. Бо якщо ми будемо давати забагато води, купол почне дуже швидко підійматися разом або взагалі розвалюватися, нам треба буде припинити вливання і дати воді стекти, бо якщо це не зробити, то наш Osmotic Flow перетвориться на звичайне заварювання кави. Я хочу взяти фільтра, повідаючи тобі і не відкривши пачки, було б дивно. Тестив і вже Т дев'яносто, і Т дев'яносто два. Для початку, для початку я ж все ж таки би радив використати або Т дев'яносто два, або класичні, ну точніше, універсальні оці Абака Плюс. Чому Т дев'яносто два вони тонкіше, в них їх товщина всього нуль п'ятнадцять міліметра, але вони набагато щільніше. То вони трошки менш перфоровані, ніж Т дев'яносто. Т дев'яносто в них дуже достатньо висока товщина, це нуль двадцять або нуль двадцять два, або нуль двадцять вісім міліметрів, можу зараз помилитися. Але вони занадто перфоровані для того, щоб через таку велику щільність та товщину самого паперу вода проходила набагато швидше. Я возьму ці універсальні, відкладемо все зайве. Воду буду використовувати дев'яносто два градуси, або навіть можна і дев'яносто. Будемо дев'яносто, це дуже незвично для нашої кави. Зазвичай у нас кава вариться на тем-, при температурі від дев'яноста трьох до дев'яноста п'яти, інколи дуже щільні миті обробки ми варимо на дев'яносто шість. Поки гріється чайник, я піду возьму каву. Сьогодні буде в нас натуральна обробка, це Перу Персі Гуєвара. Хочу взяти фермерський бленд по різновидам. Чому? Опа, чайник вже готовий. Чому хочеться взяти саме цю каву? Вона дуже насичена, дуже солодка. В розрізі Osmotic Flow він може нам дати додаткову кислотність в каві, тобто розкрити її. Тому хочеться подивитися, як дуже солодка така насичена кава буде розкриватися і чи буде додаткова кислотність. Що хочеться ще сказати, цей метод заварювання, його фішка – це співвідношення кави до води. Отже, я буду брати тридцять грам кави на чотириста п'ятдесят мілілітрів води. То це буде співвідношення один до п'ятнадцяти. тридцять грам кави помножуємо на п'ятнадцять, отримуємо кількість води. Або навпаки, знаємо кількість води, хочемо дізнатися, скільки нам треба кави, ділимо на п'ятнадцять, дізнаємось. Також це і працює до один до шістнадцяти, один до сімнадцяти, один до дванадцяти і будь-як взагалі Чому саме стільки буду брати за рахуванням воронки? Тобто, якби у нас зараз стояла воронка нуль перша, да, достатньо маленька така V шістдесят, то я би брав десь близько вісімнадцять грам кави, п'ятнадцять грам кави. Тобто, поділивши цей рецепт навпіл для того, щоб отримати меншу порцію. Так як в цій техніці ще необхідно прям дуже близько тримати чайник до кавової скоринки, щоб її не розбити, з урахуванням того, що велика воронка, да, нуль друга, треба брати більше води і більше кави. Беремо тридцять грам кави, помел, е, дрібніше за класичну воронку V шістдесят. Щось середнє між кеміксом і V шістдесят. Робимо вливання на шістдесят, це наш блум, починаючи від центру і по колу. І залишаємо. Чекаємо близько сорока-тридцяти п'яти секунд для того, щоб вода відфільтрувалася, щоб кава починала розкриватися. Навіть якщо десь по колу тут будуть, е, такі трохи сухі частки, е, кави, нічого страшного, в процесі все вирівняється, головне не переливати. І от з тридцять п'ятої секунди починаємо потрошки вливати в центр. Оп. І припиняємо. Можна побачити, як починає дихати кава. Купол піднявся, опустився. Тепер ще тридцять мілілітрів. Опустився. Головне тут слідкувати за тим, щоб не підіймалася вся кава. Тобто, щоб вода не витикала за межі. Для цього методу необхіден тонкий носик. Але якщо у вас нема прям електричного чайнику з тонким носиком, а просто чайник з тонким носиком, можна нагріти води, да, довести її до кипіння і перелити в тонкий, в чайник з тонким носиком і вже їм заварювати. Не переймайтеся, що вода буде більш ніж дев'яносто або дев'яносто два градуси. В цьому методі приготування, да, в цій технології, якраз таки це і закладено, що нам, в нас є дифузія, але не настільки, наскільки вона би нам е, була зайвою. Тобто і температура заварювання, вона навпаки тут більш підтримується. Ви не зможете якось сильно переекстрагувати каву.
Десь на етапі в триста мілілітрів, можливо, десь на триста п'ятдесят, у нас з'явиться більш, е, ну, менш активна і більш світла пінка, е, котра, от бачите, вже майже ми до неї доходимо, котра дає нам ознаки того, що екстракція проходить вже більш рівномірно, і ми можемо почати ось таким е, рухами робити окружність навколо точки, куди ми е, заливали первинно. Тобто, як висновок, вся кава, котра в нас внутрішньо, вона вже майже заварилася, да, майже е, вся екстрагувалася, і ми вже якраз взаємодіємо більше з навколишнім середовищем. От якраз чотириста п'ятдесят, ми чекаємо, поки воно протече. Як можна побачити, таблетка кавова, вона не дуже сильно розвалена, вона дуже швидко віддає воду, да, під час заварювання. Загальний час екстракції був близько чотири двадцять, чотири двадцять п'ять. Отже, кава зварилася. Не забуваємо завжди перемішати каву і даємо трошки, трошки охолонути. Очікую від цього питку приємну, лагідну і ніжну чашку, не дивлячись на те, що співвідношення води до кави, ну, трошки концентрованіше. Та? Зазвичай, ну, я на тридцять грам кави обираю пів літра води, але тут на п'ятдесят мілілітрів менше, що може дати більш концентрований смак, та, більш концентрований аромат, і в цілому це натуральна обробка. Хоча за рахунок температури, фільтрів і самої техніки, скоріш за все, буде дуже приємна, ніжна і чиста чашка. Так і є. І мене це дуже сильно дивує, вона солодка, але водночас і достатньо кислотна. Якщо не помиляюсь, то в нас тут апельсин, вишня і бренді у смаку. Та, червоний апельсин, вишня і бренді у смаку, що давало каві достатньо таку щільність, солодкість, і в неї майже не було кислотності. От, ну, червоний апельсин і вишня розкривались тут не з дуже сильної позиції кислотності. Тут же все більш-менш збалансовано.
От, і приємна кислотність, чисте тіло, немає в смаку переекстракції, нічого такого. По-перше, хочу сказати, що поки готувався до цього відео, варив різну каву, варив каву сім днів від дати обсмажки, варив каву чотири дні від дати обсмажки, варив каву два дні від дати обсмажки. От якраз для суперсвіжої кави це підійде. Тобто, якщо нещодавно ти придбав каву в зернах і в її там максимум до тижня, там, до десяти днів від дати обсмажки, Осмотік Флоу дасть тобі можливість зварити смачну яскраву соковиту чашку. Вуглекислий газ і стадія дегазації не буде тобі заважати під час заварювання. Розумій, що це буде великий обсяг, да, зварити дванадцять грам або десять грам, або п'ятнадцять грам в нуль другій воронці достатньо складно цим методом, тому що треба контролювати оцю відстань від скоринки до носика чайника. Що нам це може дати зробити? Можеш поекспериментувати і спробувати зварити еспресо обсмажку в Осмотік Флоу. Бо ця технологія, цей метод, ну, в ньому фішка, що ти можеш варити як світлу обсмажку, середню, так і темну. Тобто, умовно, якщо нема темної обсмажки, але можна взяти каву під еспресо, ну і затестити, як воно працює. З якими фільтрами працювати, ти теж можеш потестити. Можна взяти спочатку традиційні, да, Абака Плюс, потім вже гратися або з Т дев'яносто два, або з Т дев'яносто. Пам'ятай, цифри – це температура води, котру треба використовувати. Але якщо немає саме електричного чайника, але є чайник з тонким носиком, будь ласка, або такі, або е, візьми класичні для воронки Харіо, та, котрі йдуть в комплекті, і спробуй зварити на них. І напиши нам в коментарях, що в тебе вийшло. Отже, експериментуй, обирай свій метод заварювання, обирай свою техніку вливання і обирай свій помел, і контролюй екстракцію. І тоді в тебе вийде гарна і смачна чашка. Мене звати Дмитро, з тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.